2 дні у молитвах. Хмельницьким крокувала хресна хода. Віряни завітали до 12 церков. Стартувала урочиста процесія у четвер з Свято-Георгіївського храму.
Ми вийшли із Георгіївського храму, у нас було 240 чоловік. От. А по мірі можливості є люди, які працюють, вони не мають можливості такої бути. Є люди, які навпаки долучаються до нас. І дуже приємно те, що ми йдемо вулицями міста, і люди духовні моляться до Пресвятої Богородиці. Значить, люди наші духовно збагачуються.
До хресної ходи долучилися як дорослі, так і зовсім юні прочани. За 2 дні віряни подолали відстань у 72 кілометри. Фінішувала церковна урочистість у Свято-Георгіївському храмі, з якого прочани і починали ходу.
Что мы соединяемся с тем крестным ходом, в котором шел сам Христос, а Он шел ради нашего спасения, и мы участвуем в нем, потому что идет впереди Господь, Матерь Божья, и мы все несем свои трудности, скорби и разрешение этих вопросов больше всего. Поэтому много исцелений, очень много вопросов разрешается, и духовно-телесная сила намного крепче становится после этого крестного хода.
До слова, у Хмельницькому до хресної ходи городяни долучаються вже вдруге. Вперше багатолюдний похід вулицями та міськими храмами відбувся у листопаді минулого року.